Доброго дня! Шукаєте потужний обприскувач, який буде економити ваші ресурси, забезпечить ідеальне внесення без переущільнення, а також буде мати широкий спектр налаштувань, тоді вмощуйтесь зручніше. До вашої уваги John Deere M4040. Він великий, він зелений, він John Deere. І так, що ми маємо? Шестициліндровий двигун об'ємом 6,8 літра, дизельний. Потужність 275 кінських сил, радіус розвороту 8,66 метра, гідростатична трансмісія, діапазон швидкостей від 0 до 32 км, транспортна швидкість максимальна до 47 км, автоматична система вирівнювання на пневмоподушках, трубопровід виконаний із нержавіючої сталі. В даній моделі бак 4000 літрів. Що нам це дає? Менша кількість заправок, більша продуктивність. Також бак 568 літрів на чисту воду. Рухаємося далі, подивимося, звідки вони заправляються. Ми маємо два порти для заправки. Більший порт з більшим діаметром для заправки робочого розчину, а також менший порт для заправки чистої води. Завдяки цьому ви ніколи не спутаєте робочий розчин з чистою водою і не допустите потрапляння хімікатів у бак з чистою водою. Дані порти мають назву Quick Fill, і вони нам дозволяють заправляти або зливати розчин в одному місці за допомогою допоміжного насоса. Даний агрегат має кліренс 1,70 м, також з можливістю збільшення за допомогою проставок до 1,93 м. Це нам дає змогу обробляти такі високі культури наприкінці сезону, як соняшник, кукурузу, і реалізує вашу мрію проїхати автомобілем під ним. Гідравлічне регулювання колії, не покидаючи кабіни, що немало важливо. Ви можете встановити ширину колію від 3 метрів 5 см до 3 метрів 86 см. Також, що немало важливо, ви можете встановити різну ширину колій на передню і задню вісь. До прикладу, ви можете встановити ширину задньої вісі 3 метри 5 см, передньої вісі 3 метри 20 см. Це нам дасть зменшення ущільнення ґрунту. А тепер декілька слів про пневматичну підвіску та автоматичне регулювання. Як ми бачимо, вузол знаходиться вище мосту, що нам дозволяє тримати його в чистоті, відповідно продовжити термін експлуатації, а також тримати ширину колій вужчою. Усі випробування показали, що дана підвіска є найбільш ефективною, показує найкращі результати стабільності та ефективності у полі. Дана резина виготовлена за технологією підвищеної гнучкості або високої гнучкості. Це нам дозволяє покращити зчеплення, плавність, а також зменшити ущільнення на ґрунт.
А ось і наша штанга довжиною 30 метрів. Також може бути варіант довжиною 36 метрів. Форсунки розташовані на відстані 38,1 см. При роботі без розворотних смуг або зі специфічними культурами виникає потреба у піднятті одного крила і роботу іншим. Це також легко реалізовано і ми можемо це виконувати. Також на даному оприскувачу реалізована система Section Control, що допомагає економити, а також підвищує ефективність і полегшує працю оператора, адже він може краще сконцентрувати свою увагу на виконанні інших операцій, і йому не потрібно в ручному режимі займатися відключенням секцій. А тепер підійдемо ближче. Тут ви можете бачити трубку з нержавіючої сталі, про яку я вам розповідав раніше. І зараз давайте перейдемо на іншу сторону, я вам покажу ще одну систему, яка реалізована на даному оприскувачу. Це система BoomTrack. Її основна задача – тримати задану висоту штанги від рослини або від ґрунту, в залежності від потреби. А тепер до нашої кабіни, і я вам продемонструю ряд технологічних рішень, які реалізовані на даному оприскувачі. Щодо нашої кабіни, вона максимально простора, велика, комфортна, ідеально герметизована, має вугільні фільтри, кондиціонер, обігрівач, за що ваш механізатор вам обов'язково подякує. У даному оприскувачі також реалізовані наступні системи. Система контролю розворотної смуги. Яка її основна задача? Дуже часто, коли ви доїжджаєте до кінця гону, вам потрібно або підняти крило, або змінити якісь налаштування. Ви це, відповідно, змушені зробити. Тоді, коли ви заходите назад у колію, ця система допомагає вам повернутися до попередніх налаштувань простим натисканням клавіші. Наступна система – система Field Cruise. Дана система призначена для економії палива. Отже, ми можемо виставити оптимальні оберти двигуна незалежно від навантаження на мотор і за рахунок цього отримати економію палива порядка 6%. Також, якщо ви були уважними, ви замітили, що у нас на криші вбудована вже нова антена Starfire 7000. Основна її перевага – це п'ятирічна повторюваність. Також маємо три сигнала: SF1 безкоштовний, SF-RTK та RTK. Дана антена працює в парі з монітором John Deere 4620, а також GDLink модемом, який в свою чергу збирає усю інформацію з монітора та відсилає у ваш обліковий запис в John Deere Operation Center. Також існує ще додаток Connect Mobile, який можна встановити на телефон і отримувати усю інформацію онлайн. Тобто ви можете відслідковувати, як працює ваш обприскувач в онлайн режимі. У нас вийшов такий коротенький огляд нашого оприскувача. Якщо у вас виникли якісь додаткові запитання, звертайтесь до ваших регіональних представників, вони завжди будуть раді вам допомогти. Воу-воу-воу! Ми ще також займаємося впровадженням точного землеробства в господарствах. Маємо три пакета, тому звертайтеся, ми також в цьому питанні вам допоможемо.